Ми на уроці «Я пізнаю світ». Давайте здійснимо подорож річками Вінницької області, переглянувши фрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
На кордоні Дністер далечінь пливе, Вінниця красуня здавна там живе, Вінничину ділить довжелезний Буг, і ліси розкішні, і степи навкруг.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Здійснили з вами мандрівку, можемо продовжувати далі. Приготуйте, будь ласка, зошиток, розгорніть його на шостій сторіночці, ручки, олівчики та кольорові олівчики. Давайте разом прочитаємо з вами назву сьогоднішнього уроку. Річки Вінницької області. Поставте, будь ласка, перед собою завдання цього уроку, а в кінці зможемо проаналізувати, чи ми з вами їх досягли, чи ні. Отже, можемо тепер з вами після перегляду цього відеоролику позначити назви двох річок Вінницької області, згаданих на попередніх уроках. Дійсно, я бачу, що вже справилися. Ви позначили Дністер і Південний Буг. До речі, зверніть увагу на ілюстрацію, на ній зображені мальовничі краєвиди Вінницької області. Попрацюємо тепер з вами з фрагментом адміністративно-територіальної карти України. Так, побачили.
Давайте з вами знайдемо у Вінницькій області річки Південний Буг та Дністер і підкреслимо їхні назви. Бачимо, ось Південний Буг розділяє Вінницьку область, підкреслимо її назву. І на кордоні з Молдовою річка Дністер протікає. Підкреслимо цю назву. Можемо з вами перейти на наступну сторіночку. Це сторіночка 7. Давайте з вами познайомимося з інформацією. Спочатку прочитаємо її пошепки разом з диктором. Готові? Розпочинаємо.
Вінницькою областю протікають дві великі річки України – Дністер і Південний Буг. Південний Буг протікає лише територією нашої країни. Це друга за довжиною річка в межах України. Південний Буг ділить територію Вінницької області на дві майже рівні частини. На його берегах розташоване місто Вінниця. Дністер протікає територією Молдови й України. Кордон між цими країнами пролягає по річці Дністер. Ця річка третя за довжиною в межах України.
Так, чудово. Побачили, що є текст, виділений червоним кольором. Перечитайте його ще раз. Спробуємо тепер відтворити. Вінницькою областю протікають дві великі річки України – Дністер та Південний Буг. Південний Буг протікає лише територією нашої України. Дністер протікає територію Молдови й України. Підкресліть, будь ласка, в тексті назви річок. Це діти-іменники, власні назви, тому пишемо з великої літери. Підкреслили? Давайте перевіримо свої знання за відеофрагментом. Побудьте, будь ласка, телеведучими.
Вінницькою областю протікають дві великі річки України – Дністер і Південний Буг. Південний Буг протікає лише територією нашої країни. Це друга за довжиною річка в межах України. Південний Буг ділить територію Вінницької області на дві майже рівні частини. На його берегах розташоване місто Вінниця. Дністер протікає територією Молдови й України. Кордон між цими країнами проходить у Вінницькій області по річці Дністер. Ця річка третя за довжиною в межах України.
Так, повторили з вами. Можемо продовжувати далі. Давайте виконаємо з вами вправи для покращення зору. Закриємо оченятка, відкриємо. Намалюємо коло, подивимося ліворуч, праворуч. Знову закриємо оченятка. Відкриємо оченятка. Можемо продовжувати далі. Пропоную вам зараз виконати вправу «Мандрівник». Ми працюємо з вами, діти, на сьомій сторінці. Перед тим, як почнемо виконувати вправу, переглянемо відеофрагмент.
Запитання для розумників і розумниць. З якими областями України межує Молдова? Виконай вправу мандрівник, і ти зможеш дати відповідь. Роздивись малюнок з контурами України. Що вони тобі нагадують? Мені контури України нагадують добру тваринку, яка має мордочку з вушком, спинку, хвостик, животик, дві лапки, груди. Продовж навчатися красиво малювати контури України. Намалюй у повітрі Вінницьку область. Тепер намалюй її в зошиті. Домалюй контури України в зошиті. Намалюй у повітрі контури Молдови, з якою межує Вінницька область. Тепер намалюй її в зошиті.
Так, давайте з вами спробуємо відтворити завдання в зошиті. Подивіться уважно. Спочатку нам треба з вами намалювати контури України. Отже, розпочнемо. Візьміть олівчик, почнемо з вами зображувати. Почнемо з вами з Чернівецької області, як завжди ми це робимо. Позначимо Волинську, Чернігівську, Сумську, Харківську, Луганську, спускаємося до Азовського моря, не забудемо про півострів Крим, Одеська область і повертаємося до Чернівецької області. Тепер спробуємо з вами зобразити Вінницьку область. Ось вона буде десь розташована саме тут. Так, і не забудемо з вами зобразити сусідку нашої країни Молдову. Розпочнемо. Ось десь тут розташована наша сусідка Молдова. Зобразили, мої розумнички? Я впевнена, що у вас вийшло дуже гарно. Можемо продовжувати наш урок. Розгортайте, будь ласка, сторіночку 8. Давайте разом з вами познайомимося з наступним завданням. Спочатку прочитаємо інформацію разом з диктором.
Жодна область України не має так багато.
Вибачте ще раз.
Жодна область України не має так багато сусідів, як Вінницька. Вона межує із 7 областями та має ще одну сусідку – країну Молдова.
Спробуйте тепер на себе взяти роль диктора. Давайте з вами Виконаємо наступне завдання.
Жодна область України не має так багато сусідів, як Вінницька. Вона межує із 7 областями та має ще одну сусідку – країну Молдова.
Так, повторили з вами цю інформацію. Можемо з вами виконати наступне завдання. Розглянемо з вами схему. Зверніть увагу, посередині зображена Вінницька область. Нам треба з вами назвати і підкреслити області, які не межують з Вінницькою областю. Подумаємо. Вінницька область не межує, звісно, діти, з Закарпатською, підкреслимо її назву. Вінницька область не межує з якою ще? Чернігівською, звичайно. Так, чудово, справились з вами з цим завданням. Давайте тепер з вами полічимо, скільки ж всього сусідів областей і країн у Вінницької області. А ми це можемо з вами дуже швиденько полічити за картою. Так, давайте полічимо. Чернівецька, Хмельницька, Житомирська, Київська, Черкаська, Кіровоградська, Одеська і країна Молдова. Отже, скільки ви нарахували? Я нарахувала 8. Запишіть, будь ласка. Добре. Можемо далі з вами продовжити. А далі ви бачите, що вас зустрічає пісенька про сотні. Давайте з вами порухаємося і повторимо сотні.
Знаємо ми 100 і 200, рухайся, не стій на місці. 300 разом ми вивчаєм, про 400 співаєм, а 500, 600 крокують, 700 і 800 танцюють, 900 усіх повчає, 1000 гостей зустрічає. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700 і 800, 900, 1000! 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700 і 800, 900, 1000!
Справилися, трішки порухалися, можемо продовжити далі. А нас, діти, зустрічає Бубу. Давайте разом з Бубу з вами візьмемо участь у чемпіонаті швидкісної лічби. Готові? Поїхали! Число 50. Виконуємо дії з ним. Є результат. Запишіть у перший прямокутничок. Перевіримо з вами. 14. Продовжуємо далі. Раунд другий. Будьте уважні. Готова відповідь? Вже записали прямокутничок? Перевіряємо. Так, відповідь 5. І останній раунд. Так, вже записали, бачу, третій прямокутничок, так? Розумнички, перевіряємо. 7. Чудово працюємо з вами, можемо продовжувати далі. А наступне, діти, завдання у нас на сторіночці 8. Погляньте уважно.
Давайте попрацюємо з текстом першого куплету пісеньку про сотні, як справжні мовознавці, поставимо в дужках питання до виділених слів. Пригадаємо з вами, якою частиною мови вони є. Виділені слова «ми» дійсно, діти, це займенники. А займенники – це самостійна частина мови, яка вказує на особу, предмет, ознаку, кількість, але не називає їх. Займенники вживають у реченнях замість іменника, прикметника та числівника. Отже, якщо у нас в даному випадку вживається займенник «ми» заміняє іменник, поставимо запитання «Хто ми?». Знаємо ми 100 і 200, рухайся, не стій на місці. 300 разом ми, ставимо запитання «Хто?» Ми. 300 разом ми вивчаємо, про 400 співаємо. А бачу, дехто з вас уже й перевірив себе і прочитав слово, поставивши букви в порядку зростання відповідних чисел. Мої розумнички, все правильно виконуємо, тож можемо з вами переходити на сторіночку 9 і попрацювати з інформацією за алгоритмом. Прочитаємо з вами спочатку з диктором пошепки.
Займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на особу, предмет, ознаку, кількість, але не називає їх. Займенник уживають у реченнях замість іменника, прикметника, числівника. Я, ти, ви, ми, він, вона, воно, вони – це займенники.
Дякуємо. Наступно прочитаємо з вами тричі, як можна кожного разу швидше. Прочитали, відтворимо. Займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на особу, предмет, ознаку, кількість, але не називає їх. Займенники вживають у реченнях замість іменника, прикметника, числівника. Я, ти, ви, ми, він, вона, воно, вони – це займенники. А зможемо ми спорити з вами з наступним завданням? Розділимо займенники за зразком і прочитаємо їх. Вона, так, підказуйте мені, ми, я, ви, бачу, бачу, вони, Звичайно, ти, воно і він. Ось ми з вами розділили займенники за зразочком. А можливо, ми швидко з вами справимося із наступним завданням. Давайте, це 12-те завдання, сторіночка 9. З'єднаємо з вами малюнки з відповідними займенниками. Зображені діти замінимо займенником. Дійсно, займенник вони. Поставте стрілочку разом зі мною. Зображений хлопчик, замінимо іменник хлопчик, він. Зображена книжка. Замінимо займенником вона. Зображене курчатко. Замінимо займенником воно. Ой, як швидко ми з вами справляємося. Ми з вами справжні мовознавці. А можливо, й зараз ми з вами замінимо виділені іменники займенниками та напишемо їх у дужках за зразком. Область, вона межує. Річка. Дійсно вставляємо. Вона. Так, річка, вона. Тече дівчина. Річка тече дівчина. Дійсно, вона. Розумнички. Хлопець. Він так подорожує. Заповідник. Так, він розташований. Гори. Вони чудово височіють. Учні. Вони вивчають. Джерело. Воно витікає. І сонце. Так, воно чудово світить. Зачитаємо з вами ще раз і перевіримо. Область вона межує, річка вона тече, дівчина вона фотографує, хлопець він подорожує, заповідник він розташований. Звернули увагу, що перші словосполучення були жіночого роду, другі словосполучення були чоловічого роду, гори вони височіють, учні вони вивчають спільного роду. Джерело воно витікає, сонце воно світить середнього роду. Все правильно справились з вами. Тепер я пропоную вам оцінити свою роботу на уроці. Подумайте, будь ласка, і розфарбуйте яблучко відповідним кольором. Якщо ви досягли результату, тих завдань, які поставили на початку уроку, розфарбуйте зеленим кольором. Якщо ще не все зрозуміло, синім, жовтим, якщо не зовсім впевнені, а червоним, якщо потребуєте допомоги. Зверніть увагу, домашнім завданням вам буде в зошитах для домашніх завдань.
Написати частину мови, про яку йдеться в загадці. Зачитаємо загадку. Нічиїх імен не скаже, втім усе нам точно вкаже. Так, це дійсно займенник, самостійна частина мови, яка вказує на особу, предмет, ознаку, кількість, але не називає їх. Вивчите навчальну одиницю обов'язково в рамочці і знайдете займенники серед наведених слів. Зафарбуйте їх, будь ласка, блакитним кольором. Я впевнена, що ви справитеся дуже швидко і якісно. Дякую вам за роботу на уроці. Мені дуже сподобалось з вами сьогодні працювати. До наступної зустрічі! До побачення!